Спікер Олександр Турчинов пропонує, щоб новообраних депутатів до присяги привели, за його словами, троє поважних представників різних частин України – Юхим Звягільський, Мустафа Джемілєв та Юрій Шухевич. Каже, це не суперечить Конституції та регламенту Верховної Ради. Крім того, були б зняті суперечки, які точилися навколо цього питання. Нагадаю, за регламентом перше засідання має відкривати найстарший депутат – це Юхим Звягільський, але проти нього виступила частина громадськості, оскільки Звягільський голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. І сьогодні робоча група з підготовки першого засідання вирішила скоротити число парламентських комітетів. Тепер їх буде двадцять п'ять, а не тридцять, як раніше. Також визначили тимчасових керівників нової ради.
Станом на зараз вже п'ять фракцій із шести визначились, хто буде представляти їх в тимчасовій президії. Так, відомо, що найбільшу фракцію блока Петра Порошенка буде представляти пан Гройсман, «Самопоміч» пан Лаврик, Вілкул буде представляти «Опозиційний блок», Ляшко буде представляти Радикальну партію і від партії «Батьківщина» буде Андрій Кожем'якін. Зараз ще визначається Народний фронт з особою, яка буде безпосередньо в президії тимчасовій робочій.